Це висока кухня. Ну, very sexy hot. Сподіваюсь, хоча б десерт буде смачним. О! О, десерт дуже смачний. Друзі, знову всіх вітаю на каналі Невгамовна Монро. Нічого не планувала вже знімати, але я тільки що забрала посилку з пошти. І одна компанія надіслала мені настільки оригінальний піар-бокс запрошення, що я просто зобов'язана вам це показати. Ви знаєте, що я шанувальниця техніки Samsung, зокрема телефонів. Хоча в мене вже і годинник, і навушники, але в першу чергу телефонів. Останні, скільки останні? Останні 5 років я користуюся, до речі, знімаю на телефон Samsung. Я неодноразово казала, що бренду Samsung варто звернути увагу на мене як на амбасадорку. От, і нарешті дочекалася. І от зараз я забрала оцей пакунок, чекайте, покажу вам, який надіслали спеціально до презентації нових продуктів від компанії Samsung. 22 січня відбудеться ця презентація. Я вже відкрила. Сиділа в кав'ярні і не дочекалась, точніше не стрималась і відкрила. Тому, вибачте, будь ласка, за вже тут подряпаний зовнішній вигляд. Коротше, це вечеря з стравами. 22.01 відбудеться перегляд Galaxy Unpacked. І цій події пасуватиме високотехнологічна кухня. Я коли побачила, заклякла і одразу подумала про те, що це треба. Ну, по-перше, приготувати, а по-друге, показати вам. Я тут трішечки вже для сторіс пошуршала, але... Ні, ну ви подивіться. Друзі, я якраз не вечеряла, тому зараз це все приготуємо і спробуємо. Я вже підстрахувалася пельменями, <laughs> на всяк випадок. Так, що ми маємо? Ця дивовижна желейна кулька насправді є смачним салатом. Розгорнувши хусточку, знайдіть там автентичні українські ласощі. Далі десерт і коктейль. Угу. І так. Зелений салат, щавель, апельсин, яблука, гуслянка. Ага. Ну, ой, добре, чекайте. Зараз. Так, друзі, в мене є піала.
Містить мед та лактозу. Боже, терпіти не можу мед, но сподіваюся, не бздить. Так. А, оце у нас інгредієнти, і нам треба їх змішати. Давайте. Ой, дивіться. Це ж мішки, чи хто? Так. Бум. Так, мішки. Угу. Ой, тут ще мішки. Угу. Я так розумію, це мішки з різних продуктів. Так. А, все мішки. Ага. Ой, ну як оригінально. Чекайте. Строк придатності 4 дні. Щавель, апельсин, яблуко, гуслянка. Гуслянка, нагадайте, що таке гуслянка, якась заправка, так? Ага. Так. Боже, скільки поліетилену. Я в цьому році планувала міняти телефон. І, скоріш за все, це буде Samsung. Який зараз виходить? 24... Ні, чекайте, у мене 23, 24, а вийшов в минулому році 25-й. Ну, подивимось. Ой, а заправляти його треба чимось? Чекайте, я подивлюся, що ще є. Давайте подивимось і потім спробуємо. Ну, якось його треба промішати. Чи як? Це малинова вода. Додай до десерту. Добре. Далі. Українське жито, прикрась коктейль. Що у нас це? Додай до першої частини коктейлю і буде магія. Угу. Так, десерт малина з кропом. Заміксую всі інгредієнти тут. Що-що? Склад: горіхове безе, лісовий горіх, бісквіт, капронова бабка. Боже, мені вже страшно. Так, додай до десерту. Склад: сублімована малина, сушений кріп. О, ще є келих для коктейлю. Зніми наліпку, заміксуй тут коктейль. Ну, я думаю, його треба помити. То ці кульки, наче якісь смазки. Мокресенькі такі. Ой, антистрес. Ой, тут ще щось є. Опа.
Чекайте. Так, українські спеціалітети. У подорож технологія. Не їстивне, але творить магію. Це кудись треба кидати, чи що? І от у нас є коктейль Дрімка. Налий першому келих. Склад ром на основі капустяного соку. Це ж алкогольне, так? Ой, ну яке воно все приємне. А-а-а! Слухайте, для фото, для декору. Прекрасні такі от кулечки. Ну, магія. Нема заправки, отак треба їсти. Ну, давайте спробуємо. Так, друзі, давайте спробуємо цей салат. А може його так от, типу, розмішати? Хочеться різні смаки спробувати, а не просто це одне желейко. Ну, це щось солодке, типу, мабуть, гуслянки оцієї. Це, мабуть, апельсинчик. Ну, пюре. А це у нас що? Мабуть, ні, оце гуслянка. То було яблучко. І... Так, зелене ми спробували. Зелене, мабуть, щавель. Ну, таке. Не вистачає якогось смаку. Угу. Ну, це можна взбити все в однорідну масу і намазати на хліб. О, давайте я отак зроблю. Не вистачає соковитості. Все пюреобразне, наче дитяче харчування. Давайте отак ми зробимо, дивіться. Дуже шкода цих прекрасних ведмедиків, чи хто це? А може це не ведмедики, дивіться. А це... А, ні. Хвоста немає, думала білки. Угу. І оця от гуслянка, вона з медом. Так. Ну, щось з медом. Причому такий характерний смак. Ну, оригінально. Дякую. Робимо десерт. Хоча, може, коктейль давайте накалапуцаємо. Зараз я помию цей келих. Так, у нас є келих.
Чекайте. Так, у нас є келих. Перше ми наливаємо оцю от коктейльну дрімку. Ром. Ой, блядь, фу! Ха-ха! Ром з ароматом капусти. От знаєте, коли відкриваєте діжку з капустою свіжою, такою пожмаканою, сіллю, не квашеною. Або ж цвітну капусту от ви зварили, в бокс склали, <laughs> а і відкрили оцей аромат. Такий характерний для вареної або ж пожмаканої капусти. Ой, фу, боже. О, але колір красивий, красивий. Ну, я пити не буду. Налью. Ого, скільки тут! Давайте все вильємо. Красиво, погодьтеся. Так, далі. Що наливаємо в коктейль? Ой. От як активіті дуже цікаво. У келих вилити вміст великої, потім маленької пляшки. Маленької пляшки давайте. Додайте до десерту. Ні, це до десерту. Маленька пляшка от. Додайте до першої частини, буде магія. Ой. О! А, дивіться! А, колір змінюється. Магія! А що це було? Це теж щось алкогольне. Не забудьте прикрасити колоском. Так. Отак прямо і класти, да? Давайте спробуємо. Чи треба... А, ні. А що? А, точно, це оцей от жжоний цукор. І в нього заплавили колосок. Ну, оригінально. Дивіться. Пум. Ні, не так. Я думаю, так це повинно виглядати. А? Ну, very sexy hot. Чекайте, я знаю, як я спробую. Десь у мене була трубочка. Так роблять бармени в барах, щоб ну, не напиватися. Вони пробують отак от. Чинь. Бачите? Ну-ка. Ой, ні. Дякую. Боже, який кислий. Але виглядає інстаграмно. Ой. Блядь, і бздо цією капустою. Так, десерт робимо. Треба створити власноруч. Змішайте інгредієнти, додайте малину воду і сформуйте кульку. Сформувати кульку треба, добре. Ага. Зміксуйте інгредієнти тут. Давайте. А може, треба було і салат тут зміксувати?
Чекайте. Таке перетерте печиво. Ну, сподіваюсь, хоча б десерт буде смачним. У нас є сублімована малина, сушений кріп. Ой, у мене фоном Віктор Павлик. Ти подобаєшся мені. Ай, ну магія, магія. Так. Дун-дун-дун-дун-дун-дун-дун. Висипаємо. Ой. Такий штин кропу. Це малина. Давайте. О, малина. Зараз. Ти подобаєшся мені. О! Блядь. Так, висипала. І додаємо малинову воду. Давайте потрохи буду додавати і перемішувати. Ну-ка. Ну, виглядає як наче кицька насяла пісок. Дивіться. Да. Ви знаєте, в пісочниці от пісок і дощ прийшов, <laughs> от щось таке. Так, треба створити кульку. Давайте створимо кулечку. Ну, мені здається, води забагато я налила, ні? Я пам'ятаю, в дитинстві ми з матусею готували з дитячого харчування цукерки «Метеорит». Боже, як я їх обожнювала. Да. А може ми ложкою зробимо? Чекайте. Не воно. Ні? Дивіться. Ні, не дуже. Ну, давайте я просто спробую, як це на смак. О, десерт дуже смачний. Дуже. Він такий хрусткий. Мені здається, тут горішки, так? Горіхове безе, лісовий горіх, бісквіт, капронова бабка. Не знаю, що таке капронова бабка, але от є тонкий-тонкий присмак малини сушеної.
Десь там вдалині така нотка кропу, але вона додає пікантності. Десерт смачний, оригінальний. Фантастика. Перший раз таки їм. От десерт, ну, треба було цукерки зробити. Ті шарики. Хоча давайте спробуємо зліпити. О! Блять. Це смач. Кузіка Велтик. Так. Це висока кухня. Боже. Фантастика. 10 з 10. Зовнішній вигляд. Треба було якусь присипку, там, обсипку, кокосову стружку хоча б. Може є? Ні, нема. <laughs> Друзі, залишилося 5% заряду. Сподіваюсь, я встигну. Давайте розпакуємо українські спеціалітети. А, розгорнувши хусточку, знайдіть там автентичні українські ласощі. Добре. Так. Ой, яка котомочка. Ой-ой-ой. Карпатський сирний коник. Горох фрі з паприкою. Мацик, поліське диво, сиров'ялене м'ясо і попкорн із зеленої гречки. Так, а хустка у нас як виглядає? Ну, края оброблені. Стреч атласік. Ну що? Все ж таки не вистачило мені заряду. Не встигла якісно попрощатися. Дякую, лайк, коментар, підписка, оформлюйте спонсорство, підтримуйте канал і в коментарях діліться, яким телефоном зараз користуєтеся і чому саме цим брендом і цією моделлю. До речі, от проблема сучасних телефонів флагманських, це попри там заявлену високу потужність батареї, все одно не вистачає, якщо там ви активний користувач або користувачка телефоном.
Тим паче там всіми фішками, якими напічкан цей телефон. А всі ці там розрекламовані технічні досягнення, вони ж та беруть, беруть, беруть потужний заряд батареї. Ну, і, в принципі, це не новина. От, тому завжди зі мною пауербанк або ж там провід, але все одно хотілося б там при активному використанні телефоном, ну, мати заряд батареї хоча б там на цілу добу, от зранку до вечора не заряджати. Ну, от коли я купила цей телефон Samsung Galaxy S23 Ultra, ну, от, на день вистачало. Зараз, після 2 років активного користування, нагадую, всі свої відео я знімаю на телефон. Там і монтую. Ну, от, дійсно, це мій робочий інструмент. Зараз протягом дня пару разів треба підзаряджати. От така кухня малята. <laughs> Все, до зустрічі. Люблю.